Напівсиротами залишилися тридцять дітей Коломийської громади через те, що батько загинув на фронті. І з початку повномасштабного вторгнення годувальника втратили вісімнадцять сімей нашої громади. Та є випадки, коли малюки народжуються уже напівсиротами, бо їхній тато віддав життя за Україну, так і не побачивши донечку чи сина.
Повітряні кульки, квіти та подарунки. Найближчі під Коломийським пологовим будинком в очікуванні Юлії Фраюк з Кіданча, що на Коломийщині, та її крихітного синочка. Серед родичів немає Дмитра Фраюка. Чоловік загинув у квітні на Луганщині, так і не зустрівшись із сином. Новонародженого українця працівниця пологового передає дідусеві.
Всього вам найкращого.
Одразу за Юлією виписують і Діану Ніньовську з Коломийщини.
Добрий день. А ми зібрали цілу родину.
З три десятки родичів та друзів чекають зустрічі з маленькою Емілією. Це ім'я для крихітки придумав тато Олександр Ніньовський, але донечку так і не встиг навіть побачити, бо загинув за три місяці до її народження, розповідають мама та дружина захисника.
А якщо я не приїду на роди, аби ти забрала, кажу, мою дитину додому, бо вона там не сиділа, не чекала. Кажу, Саша, може, таке дурне говориш. Каже, купиш їй великий букет квітів від мене.
І хотілося б, татко був. Але я впевнена, що він нас бачить і там радіє за нас.
Олександр Ніньовський народився у Жукотині Коршівської громади. двадцятитрирічний захисник загинув у квітні цього року під Бахмутом.
Тяжко, дуже тяжко.
Був дуже, дуже хороша людина. Такого, напевно, що немає. Ми всі за ним сумуємо.
Першим на руки Емілію бере дідусь.
Ми вас вітаємо.
Чоловік каже, тримає найбільшу надію та щастя, найкоштовніший подарунок від сина героя. І кудись поділись емоції та слова.
Нічого зараз не відчув.
В руках найцінніше, правда?
Так.
Треба продовжувати наш рід, нашу українську націю.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у Коломийській громаді напівсиротами стали щонайменше тридцять дітей, в яких батько загинув, захищаючи від окупантів рідну землю, каже Галина Мисливчук, начальниця служби у справах дітей Коломийської міської ради.
На території Коломийської громади проживає вісімнадцять сімей, в яких виховується тридцять дітей, батько яких загинув.
Галина Мисливчук продовжує, такі родини підтримують. Зокрема, цього року кілька дітей мали змогу відпочити та пройти оздоровлення в рамках проєкту керівниці обласної військової адміністрації «Турбота про родину героя».
Наше сьогоднішнє завдання – жодну родину, жодну матір, жодну дружину не залишити на самоті з бідою і з проблемами. Вони не самі наодинці зі своїми бідами і проблемами. Ми разом із ними. Ми розпочали з того, що беремо на оздоровлення, на відпочинок, на лікування наших діточок.
У громаді також реалізовується програма, продовжує Галина Мисливчук, з придбання одягу та взуття для дітей та членів сімей загиблих військовослужбовців, а також тих, які отримали інвалідність.
Так само до початку навчального року діти будуть забезпечені приладдям шкільним.
Члени родини загиблих в умовах війни отримують виплати, як їх оформити та який їх розмір, розповідає Галина Григорчук, начальниця сервісного центру Пенсійного фонду Коломиї.
До членів родини у нас належать батьки, дружина або чоловік та неповнолітні діти. Крім решти соціальних послуг і виплат, які держава гарантує, в даному випадку держава забезпечує також пенсійну виплату. Це називається пенсія по втраті годувальника. Військкомати приймають пакет документів, які передають до Головного управління Пенсійного фонду в Івано-Франківській області. Розмір пенсії по втраті годувальника від семи з половиною тисяч. Максимальна виплата у нас пенсійна складає на сьогодні двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Крім того, варто пам'ятати те, що члени родини загиблих мають посвідчення, що дає їм право також на встановлення пільги. Якщо загиблий мав нагороди, значить члени родини будуть мати право на призначення, крім пенсії по втраті годувальника, будуть мати і підвищення до пенсії.
Консультації таким родинам надають представники Центру підтримки захисників України Коломийської міської ради, допомагають оформити необхідні документи, а також скеровують до фахівців. Працюють щоденно, окрім вихідних, з восьмої і до сімнадцятої години. Центр знаходиться у Коломиї на площі Шевченка, двадцять один. Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук, події ен те ка.